У селі Березова Рудка облаштовано новий дитячий майданчик. Задоволені і діти, і батьки. Тетяна Запорожець виховує двох дітей. В селі Березова Рудка мешкає вже 10 років і постійно доводилося стежити, де грається її малеча.
Де в дворі в кого є пісок там чи гойдалка, де, <laughs> ну, як кажуть, на трасах бігали у нас тут, на велосипедах і так м'ячами гралися, завжди дивилися, щоб машини їдуть, щоб діти тікали з дороги, бо дуже боялися за них.
Нині ж все змінилося. На вулиці Мирводи облаштовано дитячий майданчик.
Набагато краще, тому що я знаю тепер, що мої діти гуляють тут, що вони не бігають, коли машина їде, я не вибігаю, не дивлюся, де вони. Я знаю, що вони граються то на качелі, то в пісочку. Зараз батут поставили, тепер будуть на батуті.
Як говорять місцеві жителі, ще півтора місяці тому на цьому місці не було нічого, хіба що прив'язана корова.
Ми тут поспілкувалися і вирішили, що давайте почнемо щось робити для наших діток. Будемо намагатися зробити тут хоча б невеличкий дитячий майданчик. Всі одноголосно підтримали це рішення.
Тут працювали не один день, не покладаючи рук, для того, щоб діткам нашим було чим зайнятися, не бігали по вулиці. І дякуючи нашим спонсорам, які у нас з'являються, Ігорю Миколайовичу, значить, ми починаємо трошки наше село розбудовувати, прикрашати. Тут буде більше таких у нас ініціативних груп створюватися, то село наше буде оживати, все-таки буде розвивати.
Спочатку місце огородили, далі з'явилася гойдалка і поступово майданчик набував вигляду ігрового дитячого. До справи долучився і благодійник, придбав для малечі батут.
Перш за все, тому що я родом звідси. І хотів би, щоб у наших діток в селах теж були такі чудові майданчики, які є в великих містах і районних центрах.
Мені подобається, що тепер тут є площадка.
Там дуже гарно, дуже спасибо їм.
Та я задоволена, в мене онуки тут днем і ночі граються тепер. Це ж наші ж онуки, наше майбутнє.
Вже тут весело. Гуляй в футбол, боксируй грушу, підтягуйся. Спасибо.
Якби нам не було допомоги, ми б самі своїми силами нічого б не могли зробити. Ми дуже дякуємо нашим спонсорам і сільському голові нашому за те, що допомогли нам зробити, щоб діти гралися на цьому майданчику.
Ігор Синенко нині мешкає у місті Дніпро, проте майже кожні вихідні приїздить на Пирятинщину, адже родом із Вечірок і там живуть його батьки. Планує далі співпрацювати із Березоворудською сільською радою. На черзі заміна вікон у Вечірківському будинку культури та Березоворудському дитячому садочку.